Сьогодні до нас на продаж заїжджає просто неймовірний автомобіль нереальній комплектації, якого просто не знайти на авторі. Це у нас Renault Espace Initiale Paris, офіційний на дизелі від другого власника. Ось такий апарат до нас заїжджає. Коротко про автомобіль. Це у нас 2016 рік, офіційний автомобіль. Перший власник був до 39 тисяч. Це був автопарк Renault. Вона працювала в салоні Renault, ну, возила директорів. Я думаю, ви розумієте, як до неї відносились дуже гарно, тому що вона використовувалася саме власниками салону. Інший теперішній власник купив її на пробізі 39 тисяч і користується до сьогоднішнього дня. Жодних нарікань по автомобілю в нього не було, в мотор не лазили, ніяких нарікань, просто заміна розхідників, масла, фільтра і жодних питань по машині не було. Ось таке апарат до нас заїжджає, кругові парктроніки, це у нас максимальна комплектація, вище навіть, чим Базе. <coughs> Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. 4Control система, тобто вона задня ось підрулює на 4 градуси, щоб був більше радіус розвороту. Це просто максимальна комплектація, дуже корисна функція. Шкіра напа по всім сидінням, як в BMW, тільки в цій комплектації вона надається нам. Спереду у нас є люк, він не відкривається, це як панорамний дах, він тільки шторкою може зачинятись. Переключення режимів спорт, комфорт і декілька ще різних режимів, допомога при паркуванні, підігріви усіх сидінь, передніх та задніх, автоматична коробка передач, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Він бачить полоси, бачить автомобіль спереду, навіть бачить знаки. 125 600 км пробігу, ну, близько 126, безключовий доступ, запуск двигуна з кнопки. Дуже багато у нас функцій в цьому автомобілі. Преміальна акустична система, також є можливість підключити Android Auto та Apple CarPlay, прошити в цю магнітолу. І у нас двохзонний клімат-контроль, старт-стоп. Також у нас є масаж сидінь, пам'ять сидінь, електрорегулювання, всі електросклопідйомники з дотяжками, також блокування задніх вікон, ну, якщо у вас є діти, електрорегулювання та складання зеркал. Також у нас є мертві зони. По задній частині салону у нас дуже багато місця. Сидіння регулюються, складаються. Ззаді є у нас така полочка, багажник просто величезний, підігріви сидінь, всі регулювання. Ось у нас теж дублюється наша комплектація. Шторки на вікнах, алюмінієві такі гарненькі вставочки з деревом, шкіряні повністю по дверям. Також у нас двойний склопакет, електропривід кришки багажника. Також в комплекті у нас віддають набір для встановлення відкриття без рук, тобто жестами багажника. По правій частині теж електрорегулювання, шильдики Ініціалі Париж. Автомобіль в дуже класному стані, дуже багато опцій в автомобілі. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2. Він сам у нас закривається, тільки відходиш від машини, сам закрився, підійшов, він сам відкрився. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг, переглянути в Києві на вулиці Сумська, 2. А чекаємо на вас. Також є послуга Trade-In, здайте свій старий автомобіль, придбайте новий.